Товариство, всім добрий день. Канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий вас вітати. День добрий, але не сонячний. Трішечки із погодою ми наврочили. Вчора буквально були задоволені отим сонячним і гарним деньком. Сьогодні, як ви бачите, дує страшенне. Ну і все в нас вказує на те, що погода мінятиметься і не в найкращу сторону. Але тим не менш, робота не вовк, ліс не утече, потрібно працювати, чим ми сьогодні разом з вами і займемося. Так що тисніть нам вподобаєчку, пишіть побільше коментарів, для нас це дуже і дуже важливо. Зараз разом з вами швиденько відберемо 3 десятки яєчок для нашої сусідки. Вона сьогодні зранку нам зателефонувала, попросила трішечки, щоб ми її виручили. На які потреби не знаю, чи то для споживання, чи то, можливо, там в інкубатор. Ну, це мене, в принципі, глобально не цікавить, але прохання поступило, щоб ми її відібрали 3 десяточки яєчок. Відбираємо гарненькі, чистенькі, самі найбільші, щоб, в принципі, люди були задоволені і при потребі знову ж таки зверталися знов до нас. Те, про що я говорив, іноді от якраз от ті яєчка, які нам наші домашні курочки несуть, коли потреба є і коли є така можливість, ми сусідам нашим продаємо. Так, друзі, місію нашу на даному етапі завершено. Відібрали 3 десятки яєчок. Хочу от вам ще показати, що разниця у величині яйця присутня. Якраз от оці от чималі яйця несуть, виходить в нас позаторічні курочки, ті, які старші. Молоденькі ж курочки торічні, вони на даному етапі несуть також активне яєчко, але ну, вони трішечки менше. Але з часом ну, яєчко буде в будь-якому випадку крупнішати і будуть вони в нас нести гарні такі, я би так сказав, кондиційні яйця. Друзі, гляньте, як гусочка ховає яєчко. Так, друзі, у нас буквально в онлайн режимі відбувається сортування і відправка.
Так що, товариство, як ви бачите, ранок у нас продуктивний, прокинулися, відразу ж заробили собі на хліб і можна далі рухатися по робочих процесах. Хто буде запитувати, по якій ціні я продаю чи продавав, не можна так вважати, що я продаю. Людина зателефонувала, запитала, є можливість, ми її продали по 60 гривень. Не знаю, це дорого чи дешево. Можете в коментарі написати, які зараз ціни на яйця у магазині. Я, якщо чесно, взагалі не орієнтуюся. Я запитав, по яких цінах вона купує у магазині яйця. Вона говорить, що там 60 гривень. В принципі, мене це влаштувало, домовилися. Я так думаю, будемо співпрацювати на постійній основі. Якість яєчок їй сподобалась. Ну, тому що це, можна так сказати, людина, яка кожного року на постійній основі в нас брала яєчка. Просто у нас був такий період, що яєчок не було у тій кількості, які їй потрібно, або ж ну, ми собі їх використовували, але тим не менше працюємо. Взагалі, для того, щоб утримування курочок на господарстві було продуктивне, є певний підхід і має бути певне розуміння, що їм потрібно. Перше, це гарний, якісний, збалансований корм. Друге, це теплий курятник або ж приміщення, в якому вони знаходяться, сарай. Ну і також дуже немаловажно, потрібно контролювати світло у тих приміщеннях, де в нас курочка є. Ну і в принципі це і є якраз запорукою гарної, стабільної яйценоскості. В принципі, навіть можна і за отою супер несучкою не ганятися, яка зараз коштує космічних грошей. Так звана дворова курочка може більш-менш стабільно і якісно нестися. Просто-напросто не потрібно нехтувати жодним із цих правил, які я перерахував, тому що, ну, я якби не ставлю для себе пріоритетним виходити там на якісь показники, чуть ли не яйце кожного дня від кожної курки, але тим не менше намагаємося, щоб наші курочки не були дармоїдами, тому що, ну, я знаю, і багато і ось де і сусідів, і родичі тримають там 20-30 курок, від яких отримують по одному яйці. І взагалі я вважаю, що це ну, сенсу в цьому ніякого немає. Курі там з'їдають по відру корму, зерна, неважно чого, і такий от вихлоп отримувати від них сенсу ніякого немає. Не обійшлось у нас сьогодні і без втрат, буквально там на якісь півгодиночки трішечки забарився, не встиг Вчасно прийти і зібрати яєчка, і зразу ми за це поплатилися. Взагалі не знаю, чи знову паскудниця якась почала розкльовувати, ну, але в принципі, якби почали їх розкльовувати, я думаю, залишилось від них би трішечки-трішечки шкаралупки. А характер взагалі отих от пошкоджень вказує, мабуть, скоріше на те, що курочки, скоріше за все, роздавили ці от яєчка, тому що якраз яєчка маленькі від молоденьких курочок, можливо, буде таке, що сама шкаралупка не дуже-дуже товста, і старі курки, вони дуже-дуже важкі, коли ставали на яйце, вони їх пошкодили. Зараз віддамо їх свинкам. Я думаю, вони будуть дуже задоволені. Чому не віддаю їх собачкам? Тому що були у нас уже прецеденти, коли ми, згодовуючи отакі от биті яєчки собачок, приноровляли їх безпосередньо до яєць, і потім з часом уже наші маленькі кучеряві шкодники доставали оці от яєчка із гнізд, тому що гнізда безпосередньо у мене знаходяться на підлозі, їм зручно заходити в курятник, доставати їх і ласувати їх. Так що ризикувати не будемо, ну а свинки зараз, я думаю, поласують яєчками. Вони ще не знають, що це за кіно. О, о. Хто перший став, тому й повезло. До речі, напишіть в коментарях, чи відбуваються втрати на вашому господарстві, чи стається на ваших господарствах отакі от казуси. О, братва вже зрозуміла, що до чого, і подивіться, що відбувається. Накинулись, наче бджоли на мед. О, а в нас, я не знаю, чуєте ви чи не чуєте, халихона прям не дощик, а дощара. О, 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 розпробували, гля. Я думаю, хто-хто, а поросятка дуже задоволені, що у нас відбулися втрати.
Кролячий комбікормик у нас іде. Учора зарізали одного кролика. Сьогодні, я так думаю, ближче до вечора ще одного кролика обов'язково заб'ємо. Ну а я зараз буду безпосередньо переробляти оцей от комбікорм для наших курочок. Рецепт, до речі, піддивився на одному каналі, який спеціалізується вирощуванням несучок і запуском оцієї якраз от несучки у процес, у яйценоскість. Якраз от там от і піддивився рецепт оцього от комбікорму. Замішаю буквально на 50 кілограмчиків для того, щоб проекспериментувати. В принципі, отой от комбікорм, який ліплю в домашніх умовах я, із того, що є, він працює більш-менш нормально, але отой от комбікорм, який я в послідуючому буду робити, як заявляє автор, просто вищий пілотаж, тому прокатаємо оцю от схематику. В принципі, там компоненти не дуже сильно відрізняються від того, що робимо я. Ну, роблю я, там трішечки нам потрібно буде додати солі, фуз, висівки. Ну, буквально маленькі зміни потрібно буде робити, і разом з тим виготовимо і переробимо оцей от комбікорм, тому що сьогодні можливості золото розвозити нам на город немає. Негода, он де гляньте, вже буквально за декілька секунд усе мокре. Ну, можливо, камера і не передає, що йде дощ, але, як ви бачите, можливо, навіть чуєте, що дощ калихона. Для гусочок, звичайно, це рай. Ну, а для нас більш комфортно знаходитися зараз тут. Зараз вмикаю гранулятор, прогріваю і рухаємося в бій. Так що сподіваюся, що ми напрацювали на вподобаєчку. Будь ласка, кому не важко, натисніть її. Пишіть питання, пишіть пропозиції, пишіть побажання. Це все нам неабияк буде допомагати. Так що всім гарного, друзі, дня. Ми будемо працювати. Часу бігати з камерою вже немає. Тому до нових зустрічей.